Ну як тобі таке предложення? І... Блін. І старим не будемо займатися, а новим почнемо. Новий професію, нове життя. Ну як тобі? Звучить, конечно, заманчиво. Ну, блин. Ладно, добре. Хорошо. Не, давай просто будем працювати. Ну, давай просто кинемо це вибивати долги. Просто кинемо вибивати долги. Все, не будемо їх вибивати. А взагалі, я більше не хочу вибивати із людей ці долги. Надоело вже. Піду в поліцію. Чуєш, кабан? Забудемо клички, ну, все. І все. І обичним іменем будемо друзями. От у мене скоро жінка родить. Да-да-да. І хрести. Не, будемо їх хрестити. Хочеш стати кумом? Давай тільки кинь це як я, ну і забудь свою кличку. Кабан. Блін, забути кличку. Блін. Блін, це я мечом моїм. Ладно, пригодиться. Буду працювати ніндзя-агентом. О, давай ти теж, може, ти теж будеш агентом. О, да, хорошо, будемо агентами і кумами. Да, хорошо. Тільки скажи, коли тебе жінка родить. Так, коли вона родить? Десь завтра або післязавтра. Або сьогодні навіть. Ну, понятно. Ну, понятно все з тобою. Понятно. Ну, короче. Хорошо. Все. Я забуваю свою кличку Кабан. А ти свою кличку Клоун. Ок.
Добре, забуду я цю кличку. Все. Я забув свою кличку. Ну все, будемо працювати ніндзя-агентами. І, наконец-то нова професія. Я давно мріяв забути оці і все все. Ну що, привіт, стара. Привіт. Пока, стара професія вибивальщиками долгів, і привіт, професія ніндзя агентами. Бум! Да, з вами Саша 6. Якщо вам сподобалось відео про вибивальщиків долгів, тому просто ставте лайки. А я зараз буду знімати типічна бабулька відео. Да, нове. І меч теж буде цей присутствувати. Все, всім пока.